Застосування основ. Пригадаємо, основа – це хімічні речовини, які при взаємодії з кислотами утворюють сіль і воду, мають лужний смак і можуть змінювати колір індикаторів, наприклад, лакмус стає синім. Хімічна промисловість. Основи, такі як гідроксид натрію, використовуються для виготовлення мила, паперу та текстилю. Можете записати приклад реакції омилення жирів з гідроксидом натрію. Медицина. Гідроксид магнію застосовується як антацид для нейтралізації кислот у шлунку. Будівництво. Гашене вапно використовується для зміцнення будівельних матеріалів і забезпечує їх стійкість до впливу вологи. Нижче подана реакція затвердіння гашеного вапна. Сільське господарство. Вапнування ґрунту з допомогою основ підвищує родючість та сприяє кращому засвоєнню рослинами поживних речовин. Можна записати реакцію нейтралізації кислого ґрунту. Дякую всім за перегляд та до нових зустрічей!